От, як ви думаєте, будуть тут пророщі чубуки? Королева виноградної лози. Це іменно вона перевернула мені кільчеватор там, де стояла в бані, де залізла. Ну тоді вона була якби котилася, місто шукала. Ну а тепер ось, бачите, у гаражі. Королева. Королева, вставай, тобі пора вже на виход. Ну, оце якось оце так. І тепер думай, що там таке. Корні вже всі обломані чи ні. Так, усім привіт. Неділя сьогодні. Ну, вітер такий скажений, що просто не знаю. Напишіть, у вас теж такі вітри? Дує, з ніг здуває, не то, що не вам ролик записати, не працювати, ну нічого. Я тільки що вийшов, почав підготовку до, до шкілки, коротше. Воно бугор робив, коротше, дивіться, аж мені картуза знімає, не то, що. Е, знімати не було кому, вибачайте, один робив е, бугор ось оцею технікою, як завжди своїм, як я кажу на нього, желізний конь. Отакими ось дисками, бачите, ну кучники, цим же ми і картоплю саджали, а тільки було ще тут, зараз покажу, бо я його тільки що зняв. Ось отаке рало було ось для картоплі. Отак воно виглядає. А, а отут стояла труба, ось я її зняв, куди картошку ми кидали, бо я не знімав вам відео. Отак воно ось, коротше, було, виглядало. Отак. О. Ну, це так, в двох словах. Коротше. Побачили, да? Йдеш просто збоку, один рулює, а другий просто з відром кидає сюди ось в каналізаційну трубу картошку. І все, воно тим воно риє канавку, туди попадає картопля. А тими ж дисками, кучниками цими загортає, і виходить такий бугорок. Ну, а я зараз покажу, що я зробив, ну, в себе на, на ділянці. Бо вже там деякі, я витягував з кільчеватора, дивився, деякі м- попроростали ці ж, ну, мої чубуки, да, корні пустили, то вже пора під шкілку робити. Ось я ж кажу, не було кому держати камеру, я сам пройшовся, все зробив отакий бугор. Побачили, да, бугор, а тепер е, він сильно гострий виходить, да? Е, я не хотів там сильно настраюватися, бо тут роботи на одну минуту, а настраюватися більше, то я ось, бачите, за допомогою такої лопати ось просто отак ось тягаю. Ось, та й все, дивіться, протягнув.
Три секунди. Мені так проще, бо зараз я сюди буду положу капельну ленту. Ось сюди. І потім вкрию, вкрию це все діло плівкою. Тут мені, ну не знаю, ну понадобилося дві минути пройти з мотоблоком. Це я зробив цей бугор. Зараз ще минуту пройду цією лопатою, ви побачили, як це все швидко. Скину йому отой гостряк пік, положу сюди, а капельну ленту ось під'єднаю. У мене ось труба, да, і для поливу, і для всього. Я зараз рядом отут кран ставлю і сюди. Якраз у мене буде, коли мотоблоком оброблятиму, отут, то хватає місця мені, і я його на бистросйомі буду швидко зняв, і в мене тут я проїжджаю свободно, нічого нікому не мішає. І тут у мене хватає мотоблок тут спокійно проїжджає, обробляє, ще й місто останеться для сапи, ще прийдеться й досапувати, бо тут я, я зазвичай робив, ну, майже чотири проходи мені треба було, щоб оце тут закрити. А зараз я взяв рівно по центру, то в мене тут виходить чуть більше, бо фреза займає, допустим, дев'яносто сантиметрів, а тут ще останеться місце, ну, чуть-чуть лопат цим, ну, сапкою підсапати. Та й все. Ну, отак і буду виходити. Бо вже вітриці перейдуть трохи, то вже натягну градобійну сітку. Ну, от сюди. А сюди, як висадю чубуки свої, да, зроблю дуги отут, поставлю. Ось от канавки, оцієї канавки до канавки, ось отак от дуги зроблю і накрию такий парничок. Мало ли, поки воно там, поки ще ночі будуть холодні, воно в парничку буде собі, накрию агроволокном шістдесятої плотності. І так воно тут буде і рости. Тут капля буде, захист буде і від вітру, бо ну, ну, сніг здуває, воно дерева ходуном все ходить. Не, нереально, я ж кажу, не, не працювати, не, не ролика зняти. Обробити ось не можу вже третій день обробити. Утром встаєш – вітер, ну, вечором вітер. Ну не буде же серед ночі ходити з оприскувателем. Тут той ділов на один бачок, ну, не дає. Є надія, що вже ось воно трошки, якби, трошки успокоїться, та тоді буде, ну, трошки зручніше працювати. Бо, я ж кажу, від вітру можна бігати тут по дворі, у спину толкає. Так що якось оце так. Сьогодні почалася підготовка така, у неділю таке відео. Ну, потім як висадю вже школку, чи буду висаджувати, я вам ще тоді покажу, вже друге відео зніму. Покажу, які там корінці, як я буду, ну, тепличку цю зроблю, дуги поставлю. Ну, тобто якось оце так. На цьому все. Усім миру і добра, до побачення, до наступних відео.